Вітаю! В цьому відеоуроці ми детальніше будемо знайомитися з масивами. Вам потрібно буде так само, як минулого разу, підгрузити новий файл. В даному випадку це в нас 6.js. Ви його собі завантажуєте. Далі ось тут міняємо з п'ятірки на шістірку і перезавантажуємо наш порт. Як бачимо, все завантажено. Тепер я би хотів би попрацювати з нашим масивом. Я створив ось таку заготовку, з якою ви можете співпрацювати. І я би хотів вивести хоча б всій масив, щоб його побачити. Це у нас є команда console.log, і ми сюди можемо передати наш масив. Подивимося результат. Бачимо наших 8 елементів, кожного з них є свій порядковий номер. Зверніть увагу, що тут вони не всі посортовані, і це для нас в майбутньому буде перевага, тобто ми навчимося їх ще й сортувати. Рухаємося далі. Якщо я хочу додати якесь нове значення до масиву, ну, наприклад, після п'ятірки я хочу поставити, щоб у мене був ще один елемент. Я можу рахувати кожен поточний, щоб визначити, який з них є, або врахувати, що останній елемент — це довжина масиву мінус 1. Відповідно, якщо я зараз скажу array1 length, я побачу, який мені елемент потрібно додати. Тобто восьмий елемент мені потрібно додати. Ну, восьмий по номеру. Давайте ми зробимо це таким чином. Array 1, квадратна дужка, array 1 length дорівнює, наприклад, давайте додамо число 3, 5, 6 сірки немає у нас ще. Давайте шістірку додамо. І тепер, якщо я console log виведу наш масив, ви побачите, що в нас появилася шістірка останньою. Тобто ми звернулися, знайшли, який з них останній, куди мені треба додати, і після нього додали плюс 1. Відповідно, сьомий елемент у нас була п'ятірка, і восьмий, коли ми знайшли, ми додали якраз восьмим елементом нашу шістірку. Так само ми можемо заміняти значення. Наприклад, я би хотів, щоб мій 0, ось цей 0 став дев'яткою. 0 у мене по індексу, можемо побачити, що він в мене шостий. Відповідно, я можу його змінювати. От. І тепер, як я виведу результат, ви побачите, що в мене тепер шістірка появилася. Точніше, не шістірка, а дев'ятка замість нуля. Перепрошую. Добре, рухаємося далі.
Ага. Визначення елементів масиву по індексу. Припустимо, що в нас є більш складний масив. Const array 2 дорівнює 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, давайте ще 9 і 0. Мені треба дістати звідси шістірку і дев'ятку. Якщо я просто в console log виведу свій масив, я побачу, що в мене є проблема. У мене є перший елемент, типу як нульовий виходить. Далі перший по індексу, другий, третій, і потім йде масив четвертий. Тобто після четвірки в нас йде масив. І як мені до нього долізти? Попробуємо зараз 0, 1, 2, 3, 4. 4 це оце все. Відповідно, ми сюди в квадратну дужку запишемо якраз наш четвертий елемент. Тоді ми дістаємо ось цю дужку. Нехай я хочу дістати шістірку. Тепер рахуємо. 0 це п'ятірка, так, бо в масиві вона виходить як першим елементом. Далі 6 це буде одиницею. Відповідно, мені треба написати квадратна дужка 1. І тим самим я дістаю свою шістірку. Дивимося, бачимо нашу шістірку. Тепер так само дістаємо дев'ятку. Рахуємо 0, 1, 2, 3. 3 це оце все. Відповідно, тут буде 3. І далі дев'ятка в нас нульовий елемент, відповідно, тут буде 0. Маємо дев'ятку. Вам самим потрібно дістати звідси двойку, сімірку і 0. Три елементи. Наступне. Як мені об'єднати декілька масивів між собою? Ну, наприклад, в мене є в даному випадку зараз array 1 і array 2. Я би їх хотів об'єднати. До array 1, наприклад, додати array 2. Щоб це зробити, я напишу нову змінну. Вона в мене буде рівна, відповідно, array 1. Попробую таким чином. Або чекайте, можна ж по-інакшому зробити. Array 1 плюс array 2. Подивимося, що буде, якщо я зроблю таким чином. А, console log не вивів, перепрошую. Нам об'єднало, але в нас отримався рядок. Це зле. Тобто таким чином недобре. Попробуємо інакший метод. Зараз. Давайте після цього.
Або тут. В квадратних дужках їх записати. Array 1, array 2. Що буде, якщо ми запишемо таким чином? Ми бачимо, що в нас є масив, який складається всередині з двох масивів. Тобто, у нас фактично вже краще об'єднано, але це все одно йдуть окремі масиви. Тобто зле. Пробуємо інший метод. Є така річ, як коли ми ставимо три крапочки, тим самим ми означаємо залити всі дані з нашого елементу, це такий spread-оператор, в масив 3. Те саме ми робимо з масивом 2, заливаємо дані з масиву 2 в масив 3. І в результаті в нас утворюється більш логічний масив, де наші дані, як бачимо, вже виглядають разом. Відповідно, тільки там є два масиви, які ми створювали для тесту. Тобто, коли ми з'єднуємо масиви, користуємося spread-оператором. Ну, його ще зараз іноді використовують, так що можна брати. Далі. Що мені робити, якщо мені потрібно обійти масив і подивитися всі дані з нього? Ну, наприклад, я хочу вивести кожен елемент в консоль. Можна скористуватися методом forEach. Відповідно, array3.forEach. І тут у нас є два параметри головних: значення і індекс. Крім того, ми можемо ще там декілька передавати, але це зараз не так важливо. А нам цікавить значення, тому що ми хочемо їх подивитися. Відповідно, я скажу, що в мене є якийсь елемент. І після того скажу, що мені треба. В console log вивести мій елемент. В результаті я побачу наші значення. Дивимося. І бачимо вивід усіх чисел. Ну і останній з них це той масив з нашими даними. Ну, там ще можна робити перевірку, якщо він дорівнює масиву, то типу виводиться. Але в даному випадку мені треба було лише вивести, і воно з тим справилося повністю. Добре, а що ж робить map? Map робить те саме фактично, але із збереженням даних. Давайте ми, в принципі, оце здублюємо наразі. Тут напишемо map. І ми побачимо, що в нас фактично вийшло те саме. Попробуємо по-іншому. Тепер ми не будемо console log виводити, а ми будемо просто елемент десь зберігати. Тобто ми будемо брати кожен елемент і його зберігати. Де ми будемо його зберігати? Нехай це буде в змінній v. Припустимо. І в console log виведемо нашу змінну v. І тут те саме. V дорівнює. І в console log виводимо нашу змінну v.
В першому випадку в нас виходить undefined. В другому випадку в нас всі значення, як ви бачите, нормально вивелися, безпроблемно. Ну, тільки давайте рухатися по array 1, бо там просто в array 2 доволі мусорно. Відповідно, значення всі виводяться і без проблем. Якщо б я хотів їх змінити, я б сказав, наприклад, так, помножити на 2, і мені б вони всі виросли в два рази. Тобто доволі зручно. Map нам дозволяє в результаті зберігати будь-які змінні в окремій змінні, тобто ми фактично переприсвоїмо значення і створюємо новий масив. В for each такої можливості нема. Це особливість for each, він гарно відмальовує, але він не зберігає даних. Відповідно, коли нам дані треба зберігати, ми користуємося map ом, коли не потрібно, користуємося for each. Рухаємося далі. Тепер фільтр. Давайте ми поки що зробимо ось так, щоб я рухався по V тепер. З V фільтр V дорівнює v.filter. Давайте отак зроблю. Item. Item при діленні на 2 дорівнює 0. І console log виведу V. Що ми подивилися різницю і порівняли їх. От, добре. Тепер дивіться, в першому випадку, коли в нас був метод map, нам, як ви бачите, вивелися всі значення. Ну, всі, які там були. Коли ми користувалися фільтром, ми написали, якщо item при діленні на 2 дасть 0, такий варіант нам підходить. Тобто тут ми отримуємо true, якщо пам'ятаєте з минулої теми про розгалуження. Відповідно, коли ми отримуємо true, нам елемент повертається. І ми його можемо побачити. Значить, усі парні числа нам з масиву зібралися, а непарні зникли. Відповідно, тим самим ви можете за допомогою фільтру відбирати потрібні вам елементи і повертати їх до себе. Добре, наступне find. Find використовується для пошуку. Наприклад, тепер я хочу знайти тут вісьмірку. Отож, давайте скористуємося функцією find, коли ми будемо шукати v.find. Так, тут ми можемо рухатися по item у і по індексу. Ну, в принципі, елемент давайте напишемо. І індекс.
Індекс, як ви вже знаєте, порядковий номер. Відповідно, коли ми будемо рухатися по нашому елементу, ну, давайте ми його знайдемо. Елемент буде рівний, ой, дорівнює 8. Ми знаємо, що там є вісьмірка. Ось тут вона. Ми виведемо його індекс. Console.log виведемо, або давайте і елемент, і індекс. Відповідно, вісьмірка в нас стоїть на другому номері. Подивимося. Двійка. Бачимо, наша вісьмірка. Далі, коли ми хочемо порахувати, наприклад, знайти суму елементів, ми будемо використовувати функцію reduce. Let, наприклад, сума дорівнює reduce, тільки v.reduce. Відповідно, приймає вона дві позиції. Як ми бачимо, preview і current value. Preview value і current value. Ми можемо це записати як element і result. Давайте так запишемо. І ми будемо до результату додавати наш поточний елемент. Результат по замовчуванню у нас дорівнює 0. Тепер console.log, я хочу вивести S. Відповідно, сума мені вивелась 20. Можемо порахувати. 2 плюс 8 – 10. 10 плюс 6 – 16 і плюс 4 там 20. В принципі, так і є. Тепер, якщо б я хотів їх посортувати, ну, в мене вони зараз, до речі, не посортовані, можна використати функцію sort. Але там є одна особливість, поки що давайте її використаємо для першого масиву, то console.log, давайте array 1 подивимося. Ось цей масив, я його хочу відсортувати. Значить, я напишу array1.sort. Ось таким чином. Правда, я результат не вивів. От. І ми побачимо відсортований діапазон. Це працює, поки числа маленькі. Проте, припустимо, в мене нульовий елемент оцей буде array 1, тільки нульовий елемент буде дорівнювати не 1, наприклад, а 11. Тепер, якщо я посортую, ви бачите, що 11 на першому місці. Чому так сталося? Тому що воно працює як з рядками і сортує по першому елементу. Відповідно, наш перший елемент, як ви бачите, одиничка, 1 менше за 2, відповідно, воно буде першим. Такий підхід нам не дуже добрий, тому зазвичай тут застосовую ще додаткові змінні А і Б.
І, відповідно, А мінус Б напишемо. І бачимо посортований діапазон. Якщо ви би хотіли посортувати у зворотньому порядку, давайте ми це скопіюємо, нижче ставимо, тоді ми від B віднімаємо А. І все. Маємо посортовано у зворотньому порядку. Ваше завдання додому написати функцію, яка вводить в консоль кожен елемент. Пошукайте, яка з них вам підходить. Далі множить кожен елемент масиву на певне число та повертає новий масив. Фільтрує. Далі знаходить перший додатній елемент, тобто перший елемент, який буде більший за 0. Ну і створіть функцію, яка знаходить суму всіх елементів масиву. Тобто тут навіть розв'язок є, а вам лише підібрати і їх підписати. На цьому все. Дякую за увагу.